Маніфест інформаційно-цифрової гармонії. Господи, прошу активувати мене як учасника програми Матері Світу і її інформаційно-цифрової гармонії задля олюднення та оживлення людей планети Земля. Я, ім'я, подаю запит на нову реальність. Нехай там, де панує невдоволення, прийде позитив. А там, де зустрічають глузуванням, завітала толерантність. Там, де виникають конфлікти, знайшлось місце для колаборації. Хто поширює дезінформацію, нехай узріє факти. Там, де панує сумнів, нехай запанує впевненість. Там, де паніка, знаходяться рішення. Там, де морок, засяє прозорість. А де технологічні труднощі, прийдуть інновації. Допоможи нам, Господи, не тільки шукати рішення, але й пропонувати їх. Не тільки шукати підтримку, але й підтримувати один одного. Не тільки прагнути знання, а й ділитися ними. Бо хто дає свій внесок, той отримує досвід. Хто дбає про інших, сам стає сильнішим. Хто прощає помилки, тому також прощають. Хто відкривається новому, відроджується у світі нового живого. Допоможи нам, Господи, благослови нас, наша нене, на справи добрі та світлі. Та є так.